Шановні добродії, співвітчизники, колеги, друзі, рідні та знайомі. Сьогодні хочу від щирого серця привітати кожного із вас з прийдешніми святами, Новим роком та Різдвом Христовим. На жаль, у році, що минає, на долю кожного із нас випали найскладніші випробування та надзвичайні обставини, пов'язані з війною. Але життя показує нам, що ми, українці, сильні та незламні, свободолюбиві та непохитні, працьовиті та завзяті, завжди прагнемо до квітучого життя та щасливого майбутнього. Я щиро вірю у нашу перемогу і те, що ми відбудуємо нашу чарівну неньку Україну. Я, як лікар, акушер-гінеколог, можу сміливо стверджувати, що найцінніше у світі – це мирне життя та міцне здоров'я. Говорять, начебто Новий рік та Різдво – це чарівний казковий час. Отже, нехай дві тисячі двадцять третій рік здивує справжнім щастям вас. Хочу побажати у новому році побільше яскравих радісних емоцій, приємних моментів та знакових подій, здійснення бажань і заповітних ваших мрій. Життя не зупиняється. Нехай дива трапляються з новим дві тисячі двадцять третім роком!